62 ударні дрони цієї ночі Росія запустила по Україні. Понад 35 із них – шахеди, повідомили у повітряних силах. Дрони летіли з території Росії та тимчасово окупованого Криму. Наші захисники знешкодили 39 безпілотників на півночі, півдні та сході країни. На жаль, 20 долетіли до цілей. Є влучання на 8 локаціях. Атака триває, в повітряному просторі ще декілька ворожих БПЛА. Невідомі добрі дрони залітають до Росії щоночі, та сьогодні там було особливо гучно. Міністерство оборони країни-вбивці заявило про атаку дронів одразу у 8 областях та у тимчасово окупованому Криму. Довелося навіть зупинити роботу аеропортів у Владикавказ, Грозний і Тамбов. Російська ППО нібито збила 45 безпілотників, з них найбільше у Брянській області – 14 одиниць. Під удар потрапило одразу кілька НПЗ. За попередньою інформацією, вразили причал нафтового терміналу у місті Туапсе, що у Краснодарському краї. Також після атаки спалахнула пожежа на нафтобазі «Орелнафтопродукт» в місті Лівне в Орловській області. Попередньо там загорілося щонайменше два резервуари. Атаку підтвердив місцевий губернатор. До слова, цю ж нафтобазу вже атакували безпілотники у січні цього року. Прилетіло сьогодні і в Чечню. Зокрема, було дуже гучно у Гудермесі. Там розташований університет спецпризначенців, який створював глава Чечні Рамзан Кадиров. Також, за попередньою інформацією, нанесено удар по місцю розташування полку «Ахмат», який теж дислокується в Гудермесі. Водночас телеграм-канал «Астра», посилаючись на місцевих, зазначає, що постраждала будівля місцевого ФСБ. Україна в листопаді завдала рекордної кількості ударів по російських нафтопереробних заводах, пише видання Bloomberg. Йдеться про щонайменше 14 ударів дронами, підрахували журналісти на основі публічних заяв як з українського, так і з російського боку. Під них потрапили підприємства поблизу Москви, у Поволжі та на Чорноморському узбережжі. Видання зазначає, що за рік до того ці підприємства забезпечували понад 20% нафтопереробки в Росії. Експерти повідомляють, що зазвичай росіяни переробляли наприкінці осені до 5,5 мільйонів барелів на добу. Тепер цифра скоротилася до 5 мільйонів з подальшими ризиками зниження. Також атаки посилюють сумніви, чи зможуть заводи безпечно відновити роботу після ремонту. І це значно погіршує перспективи нафтопереробки в Росії, кажуть фахівці. Видання також відзначає, що українські дрони принаймні 4 рази атакували нафтові термінали у Чорному морі та завдали низки ударів по танкерах тіньового флоту. І це теж найвищий показник подібних дій. Президент Володимир Зеленський з першим офіційним візитом в Ірландії разом із дружиною Оленою Зеленською він прибув до Дубліна пізно ввечері напередодні. На летовищі українське президентське подружжя зустрів прем'єр-міністр Міхол Мартін. Він запевнив Україну в непохитній підтримці. Сьогодні у планах Зеленського двостороння зустріч із прем'єром Мартіном, переговори з новообраною президенткою Ірландії Кетрін Конноллі та звернення до парламенту. Президент також відкриє Ірландсько-український економічний форум. Візит має і внутрішньополітичне значення.
Володимир Зеленський особисто заслухає українську делегацію на чолі з Рустемом Умєровим щодо результатів переговорів у Флориді. Усі важливі заходи за участі глави держави ми покажемо у прямому ефірі, тож не перемикайте. Президент Франції Еммануель Макрон знову проситиме у китайського лідера Сі Цзіньпіна вплинути на Росію, щоб та погодилася на припинення вогню в Україні. Про це заявив французький міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро. У цьому Париж розраховує на Китай як на ключового міжнародного гравця і постійного члена Ради безпеки ООН, додав він. Макрон вирушає до Китаю вже завтра з четвертим офіційним візитом. Його мета, крім сприяння закінченню війни, покращити торговельні відносини між Євросоюзом і Китаєм. Нагадаю, напередодні Макрон зустрівся у Парижі з президентом України Володимиром Зеленським, а потім вони поспілкувалися телефоном з лідерами європейських країн. Тема – мирний план, запропонований президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, навколо якого зараз ідуть активні переговори. Після завершення візиту Зеленського до Франції Макрон зателефонував Трампу і розповів про перебіг дискусії. Уряд Італії затвердив 12-й пакет військової допомоги Україні. Перелік допомоги засекречений, деталі не розголошують з міркувань безпеки. Від початку Великої війни Італія вже надала допомоги Україні приблизно на 3 мільярди євро. Крім того, передала ЗСУ дві системи протиповітряної оборони «САМП-Т». А ще Італія заявляла про готовність приєднатися до ініціативи НАТО, що передбачає спільні закупівлі американського озброєння за рахунок європейців. Понад 300 загарбників знищили за останній тиждень бійці Держприкордонслужби. Ще 224 поранили та одного взяли в полон. Також прикордонники підбили два танки, один САУ, два багатоцільові транспортери, три РСЗВ, шість наземних роботизованих комплексів, один БТР, чотири бронеавтомобілі та один міст. Днями ж аеророзвідники, оператори безпілотних авіаційних комплексів «Стрікс» 4-го прикордонного загону Держприкордонслужби завдяки прицільним ударам FPV-дронів знищили склад БК, одну антенну зв'язку, генератор, дрон «Почекун» і три укриття ворога. Прикордонники методично знищують бойові ресурси ворога на південно-слобожанському напрямку. Кажуть, кожен удар – це мінус для ворога та ще один крок до нашої перемоги. Кожен п'ятий цивільний, який повернувся з полону цього року, не отримав допомоги від держави, усе через недосконале законодавство. Щоб отримати виплати чи безкоштовне лікування, людям треба довести, що в катівню окупанти кинули їх саме через проукраїнську позицію. Та часто це просто неможливо зробити. Як зарадити біді, з'ясовувала Христина Гавриш.
Це інтерв'ю з Даниїлом Булгаковим ми записуємо у перерві між конференціями. Нині він працює одразу у трьох громадських організаціях, допомагає таким, як він, цивільним, які пройшли крізь пекло полону і тортур, а вибравшись на волю, опинилися сам на сам зі своїми проблемами.
У нас тисячі людей, які кинуті державою і кинуті на призволяще.
Даниїл із Донецька. Коли місто окупували, він виїхав на навчання до Харкова та 2019-го повернувся доглядати онкохвору бабусю. За рік, відразу після смерті старенької, за ним прийшли окупанти.
Постучались двері, показали посвідчення МГБ в глазок. Залітають люди в спецобладнанні і валять мене на землю, пакет на голову.
Даниїла звинуватили у шпигунстві і жорстоко катували, аж поки він не підписав зізнання.
Прикували до стільця, приїхав людина з Москви. Ну, вона так присвістряла, що я заради тебе з Москви приїхав. Почали мене спочатку просто струмом бити. Ну, це вже стало просто потім по відчуттям. А в кінці поставили якусь розпорку до рота і надфілем спіляли мені кілька зубів.
За ґратами Даниїл провів понад 3 роки, 7 місяців у найстрашнішій катівні ізоляції. Хоча навіть сфальсифікованого суду так і не було. 23-го його відпустили. Він назбирав грошей і торік через Білорусь нарешті повернувся до України. Та коли пекло катівень закінчилося, почалося інше випробування вже тут, на волі.
Нема ні грошей, ні документів, ні якогось розуміння, що робити.
В Україні є закон, який гарантує допомогу цивільним, які пережили полон. Їм мають виплачувати 100 тисяч гривень одноразово та ще по 100 тисяч за кожен рік у неволі. Передбачене лікування і реабілітація, зокрема психологічна, а віднедавна і відстрочка від мобілізації. Але щоб отримати це, треба спершу довести, що ти був у полоні. Тим, хто вибрався на волю не через обмін, а самостійно, зробити це надзвичайно складно.
Є люди, які, наприклад, пробули в тому ж самому Херсоні, в катівнях на теплоенергетиків, наприклад, це була дуже така поширена практика. Людей просто викрадали з різних причин. Коли їх там потримали 2-3 місяці, інколи півроку тримали просто в катівнях. Росіяни їх відпускали, але жодного документу про те, що ми вас тримали на підвалі, ніхто, зрозуміло, не дасть.
Статус полоненого надає спеціальна комісія. Вона раз на місяць збирається у Міністерстві розвитку громад і територій. Складається із 18 членів, представники міністерств, поліції, СБУ та 4 громадських організацій. Пані Ольга входить до неї теж. Каже, часто сама допомагає людям шукати докази полону.
Багатьох обдзвонюю. Вони називають, наприклад, свідків. Я дзвоню цим свідкам. Ми шукаємо оці хоч якісь ниточки, да, за які можна зачепитися.
Та знайти підтвердження, що був у катівні, ще недостатньо. Закон визнає полоненим лише того, кого затримали саме за активну проукраїнську позицію.
Якщо людина була на мітингу, наприклад, в Херсоні, то це і за це була затримана, то це однозначно факт полону. Якщо до людини підійшли в магазині, умовно кажучи, і забрали її з магазину на окупованій території, але вона не проявляла активних позицій чи активних дій, то в такому разі дуже складно встановити, що це саме факт полону.
Даниїлу отримати статус полоненого вдалося завдяки довідці від ФСБ. В ній вказано, що утримували його за шпигунство. Щоправда, на рішення комісії і виплати чекати довелося понад півроку. Якби не друзі, стати на ноги було би дуже важко.
Цей закон працює як закон для героїчних героїв. Ти цивільний заручник тільки в тому випадку, якщо ти активно відстоював позицію публічно, якщо ти гранату десь закидував і будь-які способи супротиву окупанту.
Тим часом росіяни після повномасштабного вторгнення кидають за ґрати не лише активістів. Людей масово затримують, часом просто за українську мову чи символіку. Тому за різними даними в полоні від 10 до 20 тисяч цивільних.
До тебе вже можуть прийти на тій підставі, що ти родич атовця, журналіста, не прийшов в перших рядах за російським паспортом. Хтось з колаборантів на тебе показав пальцем, зробив якийсь донос.
Тож нині громадські організації, зокрема і ті, хто входить до комісії, вимагають від уряду змінити законодавство, щоб підтримку отримали всі, хто був незаконно затриманий окупантами.
Рішення про надання допомоги лише людям, які довели, що вони щось зробили, перетворює соціальну допомогу, базову річ, на винагороду.
Навіть ті люди, які не підпадають під закон, да, які там не мали якоїсь професійної діяльності, це не означає, що їм не потрібна допомога, да, від держави. Але вона, наприклад, має бути тоді базова. Да? Це, там, наприклад, мова не про 100 тисяч, а, наприклад, якісь на перший час, там, ну, умовно, це певні якісь кишенькові гроші, щоб людина хоч щось могла собі купити, людина могла відновити документи і там почати своє життя.
Своє звернення майже 20 організацій сьогодні направили і президенту. Сподіваються, що зміни до законодавства напрацюють якнайшвидше, адже лише цього року кожен п'ятий.
Ну от просто зараз ми пропонуємо трансляцію церемонії зустрічі президента України Володимира Зеленського, який прибув з офіційним візитом до Ірландії. Дивіться.
Ну, ми зараз чекаємо якраз, як бачите, церемонія трохи затягується. Ми чекаємо на прем'єра Ірландії і на президента України Володимира Зеленського. Ви бачите, що є два прапори, точніше три прапори України і Ірландії, і прапор Євросоюзу. Ну і має бути зараз, очевидно, огляд строю почесної варти, ну і традиційне виконання і гімну. Ну, ідемо поки що на новини. Очевидно, церемонія затягується, але ми обов'язково будемо вмикатися, як тільки почнеться ця церемонія. Тож, до новин. Аналітики фонду «Повернись живим» дослідили мобілізаційний процес від військовозобов'язаних та їхніх родин до роботи Нацполіції, ТЦК та ВЛК. Дослідження показало, що всі етапи відбору до лав ЗСУ формальні та зосереджені на кількісних показниках. Щомісячні плани мобілізувати 20-30 тисяч людей лише на папері, до 15% новобранців відсіюються ще на етапі навчальних центрів. На бойових посадах найбільше втрат, але поповнюються вони найповільніше. Спеціальний репортаж Христини Величанської.
Вуличні бої у Куп'янську, Покровську росіяни дістались уже до Дніпропетровщини. Поки у Штатах переписують пункти мирного плану, у путінської армії свій план – захопити чим більше українських територій, скільки б це не коштувало.
Тому вони повністю перейшли на рекрут, тобто вони шукають людей, платять їм шалені гроші. Ми кажемо десь про приблизну цифру 30-34 тисячі на місяць рекрутів. І от саме цю цифру вони регулярно можуть постачати на фронт.
Та Україна не має такого фінансового ресурсу. Добровольці вже на фронті, мобілізаційний план рекрутингом не виконаєш. Щомісяця війську потрібні до 30 тисяч громадян. Утім, аналітика фонду «Повернись живим» засвідчує, до бойових бригад не потрапляє від 15 до 50% від кількості мобілізованих. Як результат, у підрозділах немає поповнення.
В нас виконання мобілізаційного плану фіксується на етапі потрапляння людини в навчальний центр. Тобто система до цього робить все можливе, щоб людина потрапила в навчальний центр.
Бо саме у цей момент мобілізований набуває статусу військовослужбовця. Звільнитись від служби складніше та значно довше, аніж на етапі ТЦК.
Вони починають отримувати грошове забезпечення, речове майно, на них витрачається там кількасот тисяч гривень на підготовку за ці 2 місяці, які зараз є без ОВП.
Після цього вони йдуть в бригади, і в бригаді виявляється, що ця людина по-хорошому не мала би бути мобілізована.
Тому що з'являються підстави для відстрочки, списання або можливість зайняти лише тилові посади. Мобілізовані підтверджують те, що було упущено ще на ВЛК та у ТЦК.
Є ті, хто можуть і 4, і 5 разів проходити курс БЗВП, поки вони або не спишуться, або поки вони вже не потраплять все ж таки у військо.
Все це створює навантаження на всю армійську систему та інструкторів загалом. Замість навчання десятка вмотивованих доводиться працювати з тими, хто врешті саботує БЗВП чи піде в СЗЧ.
ТЦК та СП закривають свої показники, які до них спускаються згори, навчальні центри свої, бойові бригади свої, знову ж таки Нацпол свої і так далі. Тобто те, що людей не вистачає, не означає, що треба якби мобілізовувати всіх підряд, тому що ефекту від цього немає.
Для аналізу мобілізаційного процесу фахівці витратили не один місяць. Спілкувались з бригадами, які вказують на проблему нерівномірного розподілу мобілізованих між підрозділами. Як наслідок – дефіцит кадрів і потреба самостійного рекрутингу. Ще один виклик – відсутність будь-якої комунікації, особливо на етапі ТЦК.
З родинами починають спілкуватися тільки тоді, коли трапляється щось погане. Або зниклий безвісти, потрапляння в полон, поранення, загибель. А до цього взаємодії, комунікації з родинами, з близькими військовослужбовців чи військовозобов'язаних цього немає.
В умовах запеклої війни реформи все ж відбуваються, але повільно. Діють контракти 18-24, програми для тих, кому за 60 для роботи в тилу.
Ми не можемо просто зупинити цю всю систему, бо краще хай вона працює от з такими навіть низьким коефіцієнтом корисної дії, аніж не працює зовсім, але паралельно вибудовувати систему децентралізації, зокрема і в питанні рекрутингу.
Та головне у цій справі ще й усвідомлення громадян, які тягнуть з оформленням документів на відстрочку, ухилянтами і тими, хто не подбав про місце служби, якщо повістка таки прийшла.
Служить будуть всі по-любому. Але хто де, вибереш ти свій підрозділ, чи попадеш куди пошлють, дуже велика різниця.
Геннадію пощастило, серед його дронарів бусифікованих ТЦК немає, але він не впевнений за сусідній підрозділ. Каже, мотивація на фронті вкрай важлива, бо від цього залежить втрата територій і людей.
Першою справою, що ми стараємося зробити, це навести комунікацію з суміжниками, з сусідніми підрозділами, для того, щоб хоча б розуміти, хто навколо нас, для того, щоб бути готовим до тої ситуації, яка може трапитись, і розраховувати не тільки на свій район, а й на сусідній.
І поки в Україні справжній дефіцит людей в армії, хлопці, які могли б стати мобілізаційним резервом майбутнього або зараз підтримувати економіку, виїжджають з країни. Уже 3 місяці урядовому дозволу на перетин кордону юнакам 18-22.
Я не кажу, що ці хлопці мають піти сьогодні в окоп. Я кажу, що вони мають бути в країні, вони мають готуватися до того, як вони стануть в майбутньому там захищати Україну або ставати інженером. От я не знаю, навіщо ми даємо такі можливості, коли нам тут потрібно робити все для захисту нашої держави.
Лише польські пункти пропуску перетнула вже 121 тисяча юнаків, 59 тисяч хлопців повернулись назад. Та все ж кількість охочих виїхати порівняно з вереснем зросла більше, ніж удвічі.
Ну, я їхав не сам, я їхав зі своєю дівчиною. У нас був план, ну дивіться, точно, це була не Польща і не Чехія. Такі країни не розглядалися взагалі, розглядалися більш англомовні.
Але врешті Василь зі Львівщини опинився в Німеччині. На момент відкриття кордонів йому було 21.
Ну, тут якось безпечніше чується, а ну, хотілося б закріпитися за освітою, працювати якось. Непогана країна Німеччина, рівень життя хороший.
За вересень зробив закордонний паспорт, у жовтні перетнув кордон, не розуміючи, що далі. У таборі для біженців після реєстрації пару направили у Гамбург.
Направили нас в готель. В готелі ми собі двоє живемо, у нас є, ну, кімната своя, своя ванна, триразове харчування кожен день. Дуже близько до центру, можна пішки перейтися хвилин 15-20.
Поки хлопець облаштовувався, канцлер Мерц закликає президента Зеленського обмежити масовий наплив юнаків до Німеччини. Мовляв, чоловіки більше потрібні зараз в Україні. Але навіть такі новини наших біженців-юнаків не лякають.
Німеччина прийняла найбільше українських біженців. Це там 1 250 000. Ну що, вони зараз всіх візьмуть і відправлять з країни? Ні, звичайно, тут сирійців багато тут є, там же ж в Сирії взагалі війна закінчилася і вони далі тут.
Хлопець поки й сам не вирішив, чи залишиться за кордоном, бо не знає, коли закінчиться війна. Утім, навіть після цього загроза повторного нападу не зникне. Тому підготовка молоді і розбудова фахової, вмотивованої та технологічної армії – перспектива на десятиліття. Христина Величанська, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Росія не припиняє тероризувати деокуповану частину Херсонщини. За минулу добу внаслідок російських обстрілів тут поранено 13 людей, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Російські загарбники напередодні вели вогонь по 31 населеному пункту Херсонщини і самому обласному центру. Загалом поранення різної тяжкості зазнали 13 мирних мешканців області. Росіяни знову били по критичній та соціальній інфраструктурі, а також житлових кварталах. Загалом пошкодили 6 багатоповерхівок та 113 приватних будинків. Також росіяни поцілили у приватне підприємство, магазин, газопроводи, приватні гаражі та автомобілі. Дніпро сьогодні у жалобі. Там напередодні атака балістикою по спальному району Дніпра забрала життя 4 людей. 30 постраждалих нині перебувають у лікарнях, 13 із них у край тяжкому стані. У поранених різні ушкодження, є ампутації та складні черепно-мозкові травми.
Ці люди потихеньку, потихеньку приходять до тями, і ми маємо перспективи їх далі оперувати, потихеньку складувати кісточки.
Лише до цієї дніпровської лікарні вчора доправили 39 постраждалих внаслідок балістичної атаки. Всі вільні хірурги, анестезіологи і травматологи приймали поранених одночасно в реанімаційних залах. Тяжких пацієнтів відразу прооперували.
Я вже зрозумів, що зараз буде у нас пекло. На приймальному будемо працювати. Потім буквально через хвилин 10-15 був дзвінок до завідуючого відділення, сказав, що всі вільні нейрохірурги повинні спускатися до приймального відділення. І почалась робота. Почалась робота, дуже багато пацієнтів.
Серед поранених Михайло. В момент атаки чоловік монтував сонячні панелі. Його врятувало те, що був під панелями.
Наші травматологи будуть вирішувати, яку конструкцію треба зробити, щоб рука працювала. Але оптимізму дуже багато.
Обов'язково треба зробити.
Михайлові розтрощило лікоть. Чоловік самостійно спустився з будівлі. Згадує, постійно рахував, аби не знепритомніти.
Побачив, що моя рука вже не моя. Поряд знайшов трос, яким ми стягували, тягнули панелі, що зажав його як міг, там зубами тягнув, зав'язував, спустився там спочатку трьохметрові сходи просто вертикальні, були подолані супершвидко, жити дуже хотілося.
Зараз в лікарні 24 постраждалих. В них травми різної ступеня тяжкості, є вкрай складні випадки, люди в комі та на апаратах штучної вентиляції легень. Вони в реанімаційних відділеннях. За добу постраждалим перелили 14 літрів крові.
Поранення вкрай складні. На жаль, є на ранок і ампутації, є і дуже важкі черепно-мозкові травми.
Алла з родиною опинилася фактично в епіцентрі вибуху. Вона кухар і саме готувала обіди. Вибуху не пам'ятає, у неї складна черепно-мозкова травма. Через поранення був ризик ускладнення, некрозу, але медики вчасно провели операцію.
У нас уже это четвертый прилет туда, но как-то без нас. А это получилось с нами. Вот такой взрыв, ну, как молния, вот так все. И больше ничего. Все посыпалось, блеск, вот такой взрыв. И я почувствовала только, что льется кровь.
Росіяни атакували Дніпро 1 грудня балістичною ракетою. 4 людини загинули, 45 зазнали поранень. Сьогодні в місті день жалоби. Христина Венгельовська та Денис Сінегін. Факти ICTV. Єдині новини.
Тим часом у Москві зять Трампа Джаред Кушнер та спецпредставник Стів Віткофф сьогодні зустрінуться з Путіним. Віткофф розповість про результати українсько-американських переговорів у Флориді і представить оновлену версію мирного плану, підготовленого командою Трампа спільно з Україною. Початковий план на 28 пунктів, який фактично був списком побажань Кремля, після раундів у Женеві та Флориді скоротили приблизно до 19 пунктів, вилучивши з нього складні питання, зокрема щодо територій та відклавши їх на майбутні переговори. Однак Росія збирається відхилити мирний план, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Адже Кремль готує підґрунтя для того, щоб лишити за лаштунками та поза публічною дискусією результати зустрічі Віткоффа та Путіна. Оприлюднить тільки коротке відео початку переговорів. Речник Пєсков заявив, Москва не має наміру вести діалог через засоби масової інформації. Дональд Трамп залучає нетрадиційних перемовників для досягнення мирної угоди та завершення війни в Україні, пише CNN. До переговорного процесу американський президент підключив бізнесмена Стіва Віткоффа та зятя Джареда Кушнера, хоча жоден з них не має офіційних дипломатичних посад. Це, наголошує видання, демонструє нетрадиційний і подекуди суперечливий стиль дипломатії Трампа. Віткофф і Кушнер відіграли ключову роль у досягненні перемир'я між Ізраїлем і Хамас. Після угоди щодо Гази Трамп назвав Віткоффа чудовим перемовником і почав активніше залучати Кушнера до переговорів про завершення війни в Україні. Як пише CNN, залучення зятя свідчить про зростання невдоволення Трампа тим, що завершити війну швидко не вдається. У жовтні Віткофф та Кушнер у Майамі зустрічалися з радником Путіна Дмитрієвим, який перебуває під санкціями. Зустріч стала одним із кроків у роботі над так званим мирним планом із 28 пунктів, який згодом різко розкритикували в Україні, Європі та Конгресі Сполучених Штатів. Ну, а в адміністрації Трампа оптимістично налаштовані щодо угоди про мир в Україні. За словами прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, американські переговорники та й сам Трамп дуже наполегливо працювали і дійсно хочуть, щоб війна закінчилася. Візит спецпредставника США Стіва Віткоффа до Москви речниця Білого дому назвала човниковою дипломатією, характерною для нинішньої адміністрації, коли Вашингтон веде розмови на рівні з обома сторонами.
Obviously, you've seen, Steve, that
Ви бачили, що вся команда президента, включно зі спецпредставником Віткоффом, держсекретарем Марко Рубіо, віце-президентом і, власне, президентом, а також міністром оборони Пітом Гегсетом, дуже наполегливо працювали над цим, адже справді хочуть, аби війна нарешті закінчилася.
The president's entire team, including Special Envoy Witkoff and Secretary Rubio and the Vice President and the president himself, Secretary Hegseth as well, have been working so hard on this effort. They all really want to see this war come to an end. So just yesterday, Sunday, I believe that was yesterday, they had very good talks with the Ukrainians in Florida, and now, of course, Special Envoy Witkoff is on his way to Russia.
Вони мали дуже хороші переговори з українцями у Флориді, а тепер спецпредставник Віткофф вирушив до Росії. Ми виклали пункти мирного плану на папері, вони ретельно доопрацьовані.
This is sort of the shuttle diplomacy that you've seen from this administration
Нагадаю, в ніч проти понеділка в американській Флориді відбулися переговори між українською та американською делегаціями. Акценти перемовин були зосереджені на тому, де буде проходити фактичний кордон з Росією відповідно до мирної угоди та можливість проведення виборів в Україні.
Українська та американська делегації зустрічаються у курортному містечку неподалік Майамі-Біч у Флориді, у приватному гольф-клубі спецпредставника Сполучених Штатів Стіва Віткоффа. Понад 4 години за зачиненими дверима. Два раунди складні, але продуктивні. Так їх оцінюють обидві сторони. Секретар РНБО Рустем Умєров називає зустріч змістовною і успішною. Попереду продовження консультацій, узгодження спільного рамкового рішення.
We were discussing about the future of Ukraine.
Ми обговорювали майбутнє України, ми обговорювали всі значущі питання, які важливі для України, для українського народу, і США дуже нас підтримали. Ми працюємо, у нас вже була успішна зустріч у Женеві, і сьогодні ми продовжуємо цей процес.
За інформацією американських ЗМІ, у Флориді обговорювали найчутливіші питання – статус окупованих територій, вимогу Кремля вивести українські війська з частини Донбасу, а також можливий графік виборів в Україні. Держсекретар Марко Рубіо наголошує, переговори мають завершити війну так, щоб гарантувати суверенітет України, безпеку і умови для розвитку. Та попереду ще дуже багато роботи.
Я думаю, ми маємо спільне бачення того, що йдеться не лише про припинення війни, що дуже важливо. Йдеться також про забезпечення майбутнього України, майбутнього, яке, як ми сподіваємося, буде більш процвітаючим, ніж будь-коли.
Київ наполягає на особистій зустрічі президентів Зеленського і Трампа, щоб на найвищому рівні окреслити подальші кроки у підготовці мирної угоди. Сам Трамп заявив, шанс на укладання угоди є, проте є і проблеми.